Коротше, вже всім доброго вечора, сонечко не сідає, у нас пішов дождик невеликий. Ну який, блядь, такий дощ, що типа цей. Бачите, калюж навіть нема. Ну таке поляпало два рази. Ну хмариться, в принципі, там десь в тих болотах то снігу випало, щоб їм там побільше ще випало. Коротше, так, проїхався на тракторі, все чистенько, треба ось до колечка поміняти біля фільтра і одна форсуночка, вон бачу, теж підтікає, там треба пластмасу зняти, поміняти. Так, в принципі, все нормально. Так, ще ось до трубку одну на подачу, оцю, оцю трубку. Вона така довга, пішла на ту сторону. Треба поміняти. Так, фару ми заклеїли, бо тут силікон відійшов. Завтра постоє, рішоточку повішаємо. Ще більш всього ще раз полоснемо, тому що вимили хімію, а він поки їхав робив, ще все-таки, бачите, опять засралося, тому треба ножиком і на цьому забрати. Ну, коротше, ще раз тут сполоснути, бо воно з радіатора позабрало то все масло. Тут, в принципі, все хорошо. Тоже треба сполоснути, бо погано помили. Ніде не тече, ні з цього. Трошки графітова смазка вийшла, ну то, коротше, ерунда. Так, рішоточку завтра поставити, яку опять же хтось поставив на заднє колесо. Коротше, я її трошки переїхав, але порівняв гарненько, завтра сполоснеться, поставимо сюди назад на місце. Ще ось тут треба підкрасити, це колись я рогами вдарив. Бачу, мив, то вже краска вести, треба завтра легенько балончиком тут піддути. А можна навіть молоточком ще й рихтанути легенько, підрівняти. Буде красиво. Ну так, трактор на свій з дві тисячі шістнадцятого року непогано виглядить. Так, навігація запрацювала. В чому була причина? Антенна у нас перенесена тут ззаді. Я відкрутив, виходить, контакти, взяв балончик для промиття контактів, типа і цей. Промив, там було окислення. І цей. Бачу, він знов хмариться, хмара йде. На ніч буде дощ. Так, завтра ще поміняю колечко. Поприбираємо трошки мусор на території, ці там клейоночки, бумажки, всяку ерунду. Коротше, там всякі там це викинемо на прицеп і вивеземо на мусорник, на свалку, тому що в мене тут вулиця, я типа якби два участка об'єднаних. Чи три, я плачу за вивоз мусора, ну машина доїжджає там до угла, розвертається, походу, ніколи до нас не заїжджала. Ми, в принципі, я плачу за вивоз мусора, в принципі, спитався в, як там, цього директора там, що свалки мусор. Він каже, візьмеш квитанцію, візьмеш прицепа, приїдеш, без всяких питань вигрузиш мусор. Що завтра зробимо маленьку цю, заодно і трактор з прицепчиком покатається. Потім викинемо мусор, ці банки повикидаємо, що краска прицепа красили. Так, прийшли крила, коротше, вони мені не нравляться, якісь дуже маленькі, треба побільше заказати.
Коротше, їду додому відпочивати, другий день свят, Пасхи, коротше, ми трошки попрацювали, ну, в принципі, завелись. Зараз він одноглазий у нас, Джек. Завтра зніметься скотч, то буде все хорошо, буде двоглазий. Так, навігація робить, я вам сказав. Вихлопна, що там, трошечки навскоси, ну хай так буде. Коротше, ще катався, заїхав на пшеничку, подивився, пшеничка така, ну, було б мінерального ще туди кинути, ну де його брати, де ті гроші брати. Так, ціна на пшеницю пішла. Приїжджали вже у нас представники, походу, з Ровенської якоїсь там фірми перевалочної. Брали аналізи. В принципі, все їм там влаштовує. Зараз вони шукають машини. Будемо відгружати пшеничку. Поки попередньо, тоді, коли вони приїжджали, брали аналізи, вже ціна шість двісті. Це, по-перше, по безналу. Може, ще підросла, вже бачили в Бразилії там, коротше, цей. Так, по сої. Ту сою, що я посіяв, в рядочки зійшла вся. тридцять зернин зійшло. Завтра не хочу зараз, щоб довге відео було, не хочу туди йти, коротше, це. Е- завтра зайду, вона ще більше зійде. Покажу рядочок там в цибулі, де я садив. Покажу рядочок. Так, в принципі, все хорошо. Їдемо трошки відпочивати, бо якби напригаєшся за цілий день біля цього трактора і ножки болять, це ж вискочить за цей болтик донизу, ще й на що видно. Проблемку треба срочно пильник поміняти. Це десь ми його рванули. Завтра треба заїхати, взяти пильника, відкрутити, коротше, і поміняти пильник, ну, щоб шарова не накрилась. Зачем? Пильник дешевше стоїть, чим потім шару купляти. Так, все нормально. Завтра Діма прийде, заставлю його в кабіні трошечки там побирати, бо поки стояв, там то все, заскакували, вискакували, то це. Ну, коротше, так поки все хорошо. Он не завівся і, і все, і нормально. Так, все. Коротше, блін, роботи капець, не знаю, що хвататися. За що хвататися, куди бігти, бля. Куди бігти, за що хвататися, нічого. Прорвемося. Головне, щоб зараз ці дождики пройшли. Ми, в принципі, заскакуємо. Якраз після дождиків у нас там була легенька культивація буде. Проростання, коротше, бур'яну. І ми тоді подивимося, може. <clears throat> Подивимося по, по тому, як проросте бур'ян. Чи ми гліфосатом спрацюємо,
Під час попереднього
чи ми ще раз культиватором. Хоча я сідаю, считаю ціна гліфосата і культиватора Х Т З, так як він там ганяє, в принципі, на одні ті самі гроші виходить. Але є другий вопрос. Я на одній, на одному полі в мене там сосенки гектара три такий участочок поля. І гліфосат, походу, може не забрати. Його треба масло долити. В морок загорілась лампочка.
Що там, Марок вже почав масло брати. <laughs> Ні, ну, я їжджу сто шістдесят сто сімдесят, то трошки воно. Від залівки до залівки я пів літра доливаю. Так, по Х Т З у нас там завтра розкажу, зніму відео. Знайшли теж проблемку, у нас там теж масло підтікає біля турбіни. Колечко треба по одне поміняти, в принципі. Або може зараз я навіть зніму відео, і якийсь спеціаліст мені скаже. Коротше, давайте зараз я друге відео зніму. Всім пока по цьому відео. Ставте лайки, не забувайте підписуватись. Зараз відео зніму по Х Т З.